Слава Ісусу Христу! Ви дивитесь телевізійну християнську передачу з Івано-Франківська "Мир вам!". Сьогодні у нас в гостях позитивний чоловік, служитель церкви, благовісник Євген Кириченко, місто Яремче. А наша тема – ВДЯЧНІСТЬ БОГОВІ. Вітаю, Євгене, в Івано-Франківську.
Вітаю, брате.
Ми будемо говорити про вдячність, вдячність Господу. Чи знаємо ми, тобто більшість людей, як і коли потрібно дякувати Богові?
Дуже цікаве запитання взагалі про вдячність, бо коли задаєш запитання людям це, то більшість з нас, із людей взагалі вважаємо, що ми дуже вдячні. Ми знаємо, що є якась урочиста вдячність, коли виписується якась подяка, є премії, є ще щось. А як дякувати Богові? Це велике питання, тому що такі народи, як Ізраїль, вони приносили плід, коли збирали лише перший плід, вони вже приносили його до храму і дякували Богові за початок того, що Бог дає. Потім, коли вони збирали вже останні плоди, вони також приходили і дякували. Сьогодні ми знаємо, що є навіть міжнародні такі свята, подяки. У нас в Україні вже до повномасштабної війни кожного року в Києві в вересні місяці робили Національний день подяки, коли на Хрещатику збиралися тисячі народу, я кілька разів був там присутній, і разом межконфесійно це було різні люди з усієї країни і навіть за кордону приїжджали подякувати Богові. Ми знаємо, що в Америці, наприклад, дякують кожен четвертий четвер листопада. Чому в четвер? Чому четвертий? Чому в листопаді? Як вірно дякувати? Це питання, воно стоїть у кожної людини в серці. Коли і як правильно? Наприклад, там за кордоном вони цього року будуть святкувати 23 листопада. Вони зберуться разом, візьмуть своїх рідних, близьких. Це така традиція. Вони приготують індичку, сядуть за сімейним столом, візьмуться за руки і будуть молитися Богові. Але дуже цікаво, розмірковуючи над своїми стосунками і взагалі Коли людям кажеш про це свято, чи готові ми з усіма отак от в мирі сердечному взятись за руки і подякувати Богові? Чи з усіма людьми у нас мир, і як це буде, чи буде це приємна жертва Богові?
Ну, святкувати ми любимо, українці люблять свято, у нас дуже багато свят, напевно, найбільше з усіх <laughs> людей, народів. Але наскільки це щиро, так?
Так.
Перед Богом.
Так, тут велике питання, тому що ми можемо бути серед рідних, близьких, але все одно з ними бути не в гарних стосунках, і Бог це знає. І тоді стоїть друге запитання. Що буде, якщо я буду щось робити не так? Що мені за це буде? Бо якась така урочистість, вона вся сходить на нівець, тому що тут важлива сама суть. Сама суть. Ми можемо прочитати в Біблії приклад перших людей. І інколи думаєш, проблема – це завжди подяки міжособова. Коли у нас зараз в країні війна, коли війни є в інших країнах, в тому самому Ізраїлі, і ти думаєш, якби, можливо, було б менше народу, не було б війни. Але ми читаємо з першої книги, книги Буття, з 4 розділу, там, де було всього кілька людей на планеті, і двоє братів принесли жертву подяки, і навіть один вбив іншого після того. Можемо прочитати з другого вірша. 4 розділ книги Буття. Написано, згодом народила його брата Авеля. Спочатку вона народила Каїна в першому вірші, потім народила Авеля. Авель став пастухом овець, а Каїн був землеробом. Дуже цікаво, бо у нас в Україні якраз багато землеробів. З бігом часу Каїн приніс жертву Господові з плодів землі. Авель також приніс від своїх первородних овець та від їхнього жиру, і зглянувся Господь на Авеля та на його жертву, а на Каїна і на його жертву не звернув уваги. І здається, що Бог поділив людей. Одного він приймає, а другого ні. Але тут далі описується, чому так сталося.
Угу.
Каїн дуже розлютився і спохмурніло його обличчя. І сказав Господь Каїнові, чому ти розгнівався і чому твоє обличчя спохмурніло? Якби ти вчинив як слід, то хіба твоя жертва не була би прийнята? А якщо ти не зробив так, як потрібно, то при дверях чатує гріх. Він спонукає до пожадання, але ти маєш над ним панувати. І тут цікаво, в цьому перекладі сказано про те, що жертва не прийнята, тому що він вчинив не так. І ми бачимо, що проблема була не в жертві, а проблема була в самому Каїні.
Угу. Ну, як і коли тоді дякувати? Це можна сказати одним словом? Дати відповідь на це питання?
Дякувати Виходячи з Біблії, ми бачимо, що Бог дає навіть повеління, що коли ви будете дякувати, ми читаємо про це в книзі Левит, 22 розділі, 29 вірші. Коли будеш приносити жертву подяки Господу, то принось її так, щоб вона була від тебе прийнята.
Угу. А якщо,
Бог більше зацікавлений в тому, щоб вона була прийнята, ніж в тому, коли саме її приносити.
наприклад, ми дякуємо Богові, ну, написано, за все дякуйте, і часто віруючі кажуть, ну, нам треба за все дякувати, на все воля Божа, і воно стається не краще, а гірше стається. Тобто, ну, так як, наприклад, у цього Каїна жертва не прийнята, або ми дякуємо Богові, думаємо, може, ну, якось Бог до нас буде прихильніший, а тут виходить, що ми, ну, не отримали цієї прихильності.
Так, дуже цікаво, тому що дійсно в випадку Каїна він зробився ще й злішим, ще й віддалився далі від Бога. І потім ми бачимо, що навіть наслідки в майбутньому, ми читаємо вже в наступних розділах книги «Буття» про його родича, його праправнука, який був в нього, Ламеха, він також вбиває. І ми бачимо, що це навіть така спадковість якась прослідковується. І тут вже велика біда. Що нам робити для того, щоб жертва була прийнятою, для того, щоб вона не була відвернута Богом, а була приємна йому?
Ну, ми говоримо зараз не взагалі про жертву, ми говоримо зараз про, ну, як нашу вдячність, жертву вдячності.
Вдячність.
Тобто я шаную Бога і я йому дякую, дякую Богові.
Так. Як ми можемо побачити, наприклад, в Україні? В Україні на свята люди готуються. Готуються принести до церкви, наприклад, хтось 100 гривень, хтось якийсь кошик, хтось принесе 1000 гривень, хтось може пожертвувати на якесь служіння гроші, бо хоче з вдячності ніби дати Богові. Хтось якийсь може бути меценат, який готовий навіть побудувати храм. Але тут велике питання, чи прийме Бог цю жертву?
Угу.
Бо тоді наступне питання, що робити для того, щоб вона була прийнята?
Ну, в чому тут проблема? Що, ну, як так, як робити, та? Щоб побачити цю проблему? Що робити, щоб побачити цю проблему?
Ага.
В чому от, ти читав за Каїна, за Авеля, і Бог Авеля прийняв жертву, Каїна не прийняв, тому що там проблема в їхньому ставленні чи серці.
Проблема якраз, як ви кажете, в серці. Проблема наша внутрішня. Проблема не була в жертві. Проблема може бути, ми можемо робити гарні речі, але не з правильними мотивами. Наприклад, вже в Новому Заповіті, коли Христос на гірній проповіді, Він нагадує, як треба дякувати, Він каже такі слова. Це 5 розділ, 23-24 вірші.
Отже, якщо принесеш свій дар до жертовника, тобто принесеш дар для чого? Його приносили на цілопалення або приносили в жертву для того, щоб потім разом з'їсти цю жертву. Це приносилося перед Богом як подяка Богові. І один з таких моментів, якщо от ви принесли, вже там стоїте і пригадаєте, що твій брат має щось проти тебе, залиши там свій дар перед жертовником, піди сперше помирися зі своїм братом, а тоді вже приходь і принось свій дар. Ми бачимо, що Христос тут вказує на проблеми внутрішні, не зовнішні. Не було проблемою з жертвою, була проблема внутрішня в стосунках з братом.
Угу. Тобто немає значення, і та, і та жертва була добра, але <laughs> жертводавці не зовсім були добрі, так?
Так.
Не один з них був недобрий, так?
Так.
Тому важливо, якщо я роблю якусь пожертву, чи, можливо, навіть усно дякую Богові, так? Молюся до Бога, так? Яке в мене серце. Отже, у цьому проблемі, в цій проблемі, вірніше, у цьому процесі вдячності Богові, що Господь хоче від нас? Що Він нас очікує? Ми думаємо, ну я дав 100 гривень, Бог, напевно, задоволений, так? Чи я побудував храм, ну не я, а хтось інший.
Так.
Напевно, Бог взагалі дуже задоволений. Ми придобрили вже Бога, так? Бог на нашій стороні, вже Бог буде нам допомагати і Він буде вже нам вдячний. <laughs> Так? Що Господь хоче на основі Слова Божого? Яка тут відповідь?
На основі Слова Божого ми можемо побачити, що оця жертва або подяка має бути, дорівняна покаянню. Це має бути смиренний прихід перед Богом. Це має бути чисте серце. Ми читаємо в Біблії, що багато людей і народ ізраїльський багато разів каявся саме тоді, коли у них виникали проблеми якісь, особливо державного характеру, коли була війна, коли був голод, коли була хвороба, тоді вони зверталися до Бога. Є у нас в народі гарна приказка: як тривога, то до Бога. Але не завжди так має бути, бо Біблія в посланні до римлян апостол Павло в другому розділі, в четвертому вірші пише: або нехтуючи багатством його доброти, лагідності, довготерпіння, не знаєш, що доброта Божа веде тебе до покаяння? Оце покаяння, воно має відбуватися тоді, коли у нас все добре. Ми маємо дякувати Богові. Коли у нас не дуже добре, ми маємо бути вдячні Богові. Ми маємо дякувати тоді, коли навіть ми нічого не відчуваємо, але ми маємо знайти причину дякувати Богові, бо Він є головний і Він хоче, щоб ми постійно зазирали в своє серце, щоб ми, спостерігаючи за всім, що є в нашому житті, ми знаходили ті моменти, які ми, можливо, навіть одразу не помітили. Я інколи молюся і кажу так: Господи, я дякую Тобі за все, за те, що я бачу, за те, що я не бачу, і навіть те, що я, можливо, ніколи не помічу, і те, що пройшло попри мене, але там, де Ти мене зберіг, там, де я оминув якусь небезпеку, і там, де Ти даєш мені все це добре, що я навіть не помітив.
Один чоловік, я не знаю його імені, не запам'ятав, і я перефразую його слова, він сказав так, що я дякую за кожен рік свого життя, тому що я в жодному з цих років не помер. Тому, ну, він бачить, так, він каже, я дуже задоволений, так, що життя моє продовжується. Кожен рік був прекрасний, кожен рік був прекрасний, <laughs> я в ньому не помер.
Так, дуже гарно сказано. Так.
Що ви ще можете сказати, що ти ще можеш сказати по цій темі вдячності? У нас є ще достатньо часу. <clears throat> Ну, можливо, якісь побажання глядачам, так, на що звернути увагу, яке має бути наше ставлення до те, що нам Господь дає і допускає.
Угу.
Особливо те, що допускає.
Ми бачимо, що в житті віруючих людей Господь допускає так само різні випробування. І віруючий – це той, хто довіряє Богові в будь-яких обставинах. Віруючий – це не той, який проходить, і в нього така лагідна по пелюстках троянд, така в нього доріжка, і він живе, і постійно задоволений, він постійно вдячний. Ні, але віруючий, він завжди шукає Бога. Ми бачимо на прикладі Каїна, що Каїн не змінився. Не змінився. Каїн, він не змінився, і проблема нашого незміненого серця, коли ми навіть щось робимо лицемірно, не так. Пам'ятаєте, скільки разів в Новому Заповіті Христос, він викриває фарисеїв, книжників і каже лицеміри, і пише горе вам, горе вам. Чому він сказав це? Тому що лицемірство – це коли зовнішній внутрішній стан, вони мають розбіжності, вони мають велику різницю. Коли ми зовні дуже гарно вбрані, приходимо до церкви, приносимо навіть жертву подяки, кладемо її, можливо, в кошик, жертвуємо на дитячий будинок, там будинок престарілих, але при тому наше серце, воно не таке. За це лицемірство Каїн, він отримав той рід, який ми не бачимо далі продовження якогось доброго. Ламех написано, що каже так, коли він вже вбиває людину, коли він розгнівався, то за Каїна написано, помститися треба було всемеро, якщо йому вб'ють, і тому тій людині мали помститися, а за Ламеха пише в 70 разів, тобто Ламех навіть перебільшив. Небезпека дуже нашого лицемірства в вдячності Богові, в такій лицемірній, це те, що ми не змінюємо свій характер. Ми не змінюємо. Проблема сьогодні полягає в тому, що більшість людей, знаючи про Бога, не знають його особисто. І сьогодні, знаючи про Бога, людина не змінюється тільки тому, що вона не хоче мінятися. Вона не хоче, бо Христос застерігає, Бог, вірніше, вибачаюся, застерігає тоді Каїна і каже, ти маєш панувати, гріх лежить у тебе при дверях, але ти маєш велику відповідальність, щоб не впустити цей гріх в своє життя. Бог зацікавлений у зміні нашого характеру більше, ніж в жертвах. Це однозначно.
І більше, ніж ми зацікавлені, так?
Так.
Але як змінити свій характер? Це ж надто складно, так? Як змінити це серце, щоб воно було вдячне, щоб воно було задоволене? Тому що якщо ми не вдячні, це ми ж собі шкодимо, так? Це ж ти не вдячний, ти не задоволений, тобі все недобре, всі не такі, все погано, не той час, не той час народився, не такі родичі, не така країна. І ж їмо себе, так? Для чого? А як змінити?
Так, все не так. І тут треба, перше, побачити проблему. Проблема полягає навіть не в комусь, а особисто в мені. Полягає в вас, ваша проблема, в мені моя проблема. І коли я бачу проблему, треба зрозуміти, що її треба вирішити. І коли я приймаю це рішення, і інколи ми можемо так там, з понеділка худнути, з нового року щось змінювати, з першого дня місяця ми починаємо щось робити, але нас не вистачає надовго, бо ми не маємо сили. Біблія закликає до покаяння. Покаяння – це коли ми змиряємося перед Богом, приходимо в Його присутність і кажемо: Господи, я не маю сил для зміни, я дуже хочу цього, але не маю сил. І тому я приношу себе Тобі в жертву. Біблія так і пише: принесіть себе в жертву добру, живу жертву, та, не буквально візьміть себе, спаліть або ще щось, але пожертвуйте своє життя, віддайте його Богові, і тоді ми будемо жити і мати сили для всіх цих змін.
Живу.
Велика проблема, якщо ми не змінюємося довший час, наші діти і наше оточення, вони бачать це лицемірство. І ми в контексті війни можемо сказати так, що закладаємо бомбу повільної дії, яка обов'язково вибухне в майбутньому. Дітки, вони знають, з яким серцем тато або мама йде до церкви, дякує, молиться, читає вона або не читає, молиться щиро чи не молиться щиро. І це велика проблема.
Я думаю, що якщо ми вдячні Богові, ми тоді вдячні і людям. Ми оцінюємо. Це важливо оцінити те, що Бог тобі робить, що Бог тобі дає. Так? Дає сонце нам безкоштовно, та дає повітря, гірське, гарне яремче повітря. Ну, Скажімо, бурштині, воно трошки менш, трошки не таке, так.
Трошки не таке.
У нас і сніг темніший, і повітря темніше. Ну, але за це треба завсюди дякувати Богу. Це ж не Бог там забруднює повітря, це ж ми забруднюємо, людство, так? І не тільки у нас, а всюди.
Так.
Тому, але є багато чого позитивного, так? Є електроенергія, є вже не безкоштовно, так? Але Бог нам організовує багато чого в житті. Нас оберігає від різних проблем і труднощів. А якщо допускає, то він з метою, щоб нас виховати або перевиховати. І одна хвилина на побажання глядачам.
Побажання, друзі, буде таким, <clears throat> щоб ми переглянули своє відношення до Бога, своє серце. Тому що поклонятися перше і дякувати можна тільки Богові і тільки на Його умовах. Його умови, вони записані в Біблії. В Біблії також написано, що жертва Богові – це впокорений дух. Псалом 51, в інших там 50-й в інших перекладах, але 19-й вірш написано так: жертва Богові – це впокорений дух, серцем смиренним і впокореним ти, Боже, не погордуєш.
Дякую, Євгене, дякую за цей час, який ти приділив для нашої програми. Хай Господь благословить Яремче, всю нашу Івано-Франківську область і всю Україну. Хай мир запанує в наших серцях і в наших сім'ях, і в нашій країні. Якщо ви хочете бачити попередні наші випуски, заходьте на наш YouTube-канал "Мир вам". Дякуємо за ваші вподобання, дякуємо за те, що ви підписалися, і дякуємо, що ви рекомендуєте наш канал своїм друзям. Нехай наші серця будуть вдячні Господу і щоб ми були вдячні один одному. Слава Ісусу Христу!